Тих, хто постійно ризикує своїм життям задля нашого з вами порятунку. Тих, хто вірою і правдою не одне десятиліття служив людям, захищаючи їх від вогняної стихії. 29 січня в актовій залі територіального управління МНС у Вінницькій області урочисто привітали з нагоди дня вшанування ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони. До всіх присутніх з вітальним словом звернувся начальник територіального управління, полковник служби цивільного захисту Руслан Шевчук.
Пожежна охорона Вінниччини вже переступила 200-річну межу. А ваш професіоналізм, багаторічна послідовна і наполеглива праця внесли вагомий внесок у її розвиток і забезпечили повагу серед колег. Рятувати життя і майно людей від вогню – справа непроста, часом навіть дуже небезпечна, яка вимагає рішучості, відповідальності, постійної бойової готовності і здатності на героїчні вчинки, що перевищують людські можливості. Обирали її завжди люди мужні, сильні духом, морально і фізично загартовані. Далеко не кожен наважиться ступити на шлях, пов'язаний із щоденним ризиком, двобоєм і смертельною небезпечною стихією – вогнем.
Продовжилось свято концертом та врученням ветеранам пожежної служби відомчих нагород та почесних грамот з нагоди свята, а також за багаторічну сумлінну службу та вагомий особистий внесок у розвиток пожежної охорони.
Сачков Анатолій Леонідович. Ступницький Валентин Леонідович.
На завершення ветерани пожежної охорони висловили на адресу керівництва територіального управління МНС слова вдячності за теплий прийом, пам'ять та шану.
Ах, молодой, ах, офицер, ну как же я в тебя влюбилась. Ах, молодой, ах, офицер.
Тетяна Соловей, новини, телеканал «Смарт».